Увага! Шукаю тих, хто хоче користуватися грантами на постійній основі. Привіт, мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, я експерткою з грантів. У грантовій тематиці працюю майже 10 років, знаю багато про гранти і ділюся цією інформацією на цьому YouTube-каналі. Тому якщо вам потрібна ця інформація, підписуйтеся, буде корисно, обіцяю. А ще запам'ятайте цю дату – 1 вересня 2024 року. Так, це саме ця дата, коли в Україні офіційно розпочинається новий грантовий сезон. І в цьому грантовому сезоні на нас з вами, українців, очікує дуже велика сума грантового фінансування, яка надходить до нас від міжнародних партнерів. Вони добре знають наші потреби, проблеми і готові нас підтримувати грантовими ресурсами. За моїми лише попередніми підрахунками, вони підготували для нас понад 10 мільярдів доларів та євро, які надходять до України, уже вже надходять. І ці кошти будуть розподілені між приватним сектором, між неприбутковим сектором, комерційним сектором. Це гранти для бізнесу, громадських організацій, влади, муніципалітетів, для всіх-всіх-всіх. Одним словом, ці кошти будуть розподілятися на менші, менші шматочки, гранти і розподілятися на конкурсній основі для нас з вами на різні проєкти. Це і відкриття бізнесу з нуля, і розвиток вже існуючого бізнесу, і реалізація хороших цінних ініціатив від громадських організацій чи благодійних фондів. Також це кошти для органів влади на зміцнення територій, на відбудову територій, на відбудову України. Це кошти для муніципалітетів, для розвитку громад та територій навіть в умовах війни. Тобто ці кошти вже очікують на нас з вами. Але чи знаєте ви, щоб скористатися ними, необхідно бути готовим? Що я маю на увазі? Щоб користуватися грантовими ресурсами, необхідно, по-перше, вміти знайти актуальну грантову програму чи грантовий конкурс, вміти адаптуватися під нього, тобто модифікувати, можливо, свою ідею, потребу під пріоритети та цілі грантодавця. Ну і, що є не менш важливим, вміти написати проєктну пропозицію. Тобто це та грантова заявка, про яку ви всі добре знаєте, це той бізнес-план, якщо ви в бізнесі, да, багато про це чули. Тобто вміти розробити якісно, конкурентно спроможну проєктну пропозицію, щоб вона набрала високі бали під час експертного оцінювання. Це все потрібно добре вміти. Я і моя команда вже підготувалися до нового грантового сезону. Ми вже, як то кажуть, озброєні до роботи з новими грантами. Я особисто відкрила кілька ящиків Пандори, знайшовши кілька платформ міжнародних, де розміщуються актуальні для нас з вами, українців, грантові конкурси. І, звичайно, що ця інформація буде з'являтися своєчасно і вже є вона частково на нашій платформі Центру розвитку «ЧАС ЗМІН» в рубриці «Гранти 2024». Вже зараз там завантажено кілька тисяч грантових конкурсів, в яких ми з вами можемо брати участь. Але ж потрібно вміти зорієнтуватися в цих конкурсах, так, який саме для нас з вами є найбільш релевантним і відповідним. Так? Отож, тепер основна інформація, з чим я до вас у цьому відео. Я озброєна по вуха, як то кажуть, моя команда, і хочу підготувати кожного з вас до отримання грантового фінансування. Ні, не обов'язково замовляти грантову заявку, бізнес-план чи проєктну пропозицію в нашої консалтингової компанії, хоча це теж можливо, будь ласка, ми відкриті до співпраці, вже успішно працюємо з сотнями підприємств і громадських організацій. Це не обов'язково, так? Тому що є альтернативний варіант. Я розробила за останній рік новий курс, онлайн-курс, та-та-та-та, називається, увага, «Школа грантознавства. ЧАС ЗМІН». Так, саме з таким пафосом я представлю цю школу, тому що це безпрецедентна і перша в Україні школа грантознавства. Я зараз розповім вам, в чому секрет її унікальності і чому саме так я про неї заявляю. І ви пересвідчитеся до кінця відео, що вам вже зараз необхідно на неї обов'язково зареєструватися і пройти це навчання онлайн, щоб бути також озброєним до нового грантового сезону. Ну, перш за все скажу, що я в Україні ввела термін грантознавство. Я його зафіксувала на науковому рівні, в науковому дослідженні. Як ви знаєте, я досліджую гранти дуже глибоко на науковому рівні. І в цю школу грантознавства я включила екскурс по екосистемі грантів я включила не тільки проєктний підхід до розробки грантової заявки чи проєктної пропозиції, так, але я включила особливості реалізації грантових проєктів, особливості звітності грантових проєктів, юридичні аспекти, податкові аспекти реалізації грантових проєктів. Я включила туди розуміння, за якими принципами працюють грантодавці. Також ділюся чинниками, які підвищують шанси в участі в грантовому конкурсі. Отже, ця школа грантознавства, вона є абсолютно новим продуктом і унікальним на українському ринку, доступним для усіх. Отже, перша в Україні школа грантознавства. Ви можете реєструватися вже зараз. Я відкриваю свій смартфон і хочу вам дещо важливе про неї розповісти, щоб мінімізувати ваш час на пошук. Отже, під час онлайн-навчання кожен учасник з'ясує для себе особливості, як знайти релевантний конкурс, як підібрати, за яким алгоритмом для себе грантову програму, як написати якісно проєктну пропозицію. І, звичайно, що розуміння, як працює екосистема грантів, що підвищує шанси на успіх у грантових конкурсах. По суті, це курс про всебічне розуміння екосистеми грантів, щоб користуватися грантами на постійній такій собі системній основі. Тому будьте уважні, якщо ви початківець, для вас буде корисно. Якщо ви вже давно працюєте з грантами, повірте, в екосистемі грантів так швидко все змінюється, вимоги грантодавців змінюються, і всі зміни я кожного місяця включаю в курс і буду про ці зміни роз'яснювати, і ми будемо про них говорити в контексті, як використати свої знання, щоб мати максимально шанси на успіх. Так, ця школа буде корисною як для початківців, так і для досвідчених фахівців. Так, під час навчання ви під нашим менторством підготуєте свій грантовий проєкт, знайдете конкурс, матимете супровід на кожному етапі і найголовніше, ви зрозумієте, як вибудувати системні довгострокові зв'язки з грантодавцями. Що ще ви, як наші слухачі, зможете зрозуміти під час навчання? Ну, по-перше, Розуміння, де і за якими алгоритмами знаходити грантові конкурси, спроможність зчитувати, я собі підказочку тут маю, спроможність зчитувати цілі, пріоритети грантодавців, щоб розуміти, як якісно готувати проєктну пропозицію. Розуміння, як використовувати штучний інтелект для розробки проєктної пропозиції. А куди ж без нього? В наш час дуже популярним є чат GPT, і я розкрию таємниці, як працювати з цим чатом і взагалі з нейромережами для розробки якісних проєктних пропозицій. Також під час навчання всі учасники матимуть цілісне розуміння вертикальної і горизонтальної логіки проєкту. Ну і, звичайно, що бачення, як сформувати надійні такі зв'язки ґрунтовні з грантодавцем. Що цінного у цьому курсі? Перше, цей курс розроблений на основі реальних грантових проєктів, які пройшли через нашу консалтингову компанію. Ми підготували їх для наших клієнтів. От вони отримали позитивний відгук, підписали грантову угоду і вже реалізовують ці проєкти. Тобто інформація в курсі враховує позитивні моменти успішних грантових проєктів. Друге. Курс розроблений з врахуванням правил проєктного менеджменту та грантрайтингу всесвітньо відомих класиків цієї сфери. І найголовніше, що я, як експертка з грантів, досліджуючи тематику грантів дуже глибоко, врахувала в цьому курсі вимоги грантодавців щодо заявок, щодо підготовки пакету документів. Це вимоги як національних грантодавців, так і американських і європейських. Що важливо вам знати, як ми будемо працювати? Я знаю, вас це цікавить. Максимально полегшили ми про цей процес, не потрібно до нас їхати, хоча, будь ласка, приїжджайте, ми раді з вами завжди покавувати, як то кажуть, в нашому офісі. Але це курс розрахований для учасників з різних куточків України і не тільки, в нас кожного разу доєднуються до наших груп навчальних представники із інших країн. Тому навчання онлайн є максимально зручним і комфортним. Впродовж одного місяця ми навчаємося по вівторкам і четвергам з 16 до 18. Хто не зміг, хто не має можливості в цей час долучитися, не хвилюйтеся, є відеозапис усіх модулів. До речі, вся інформація подається в онлайн живому форматі. Тобто я виділяю час з 16 до 18, вмикаю Zoom і з вами взаємодію. І ви можете мені ставити питання, просто навантажувати мене цими запитаннями. Я ніколи не записую якісь відеоуроки і не даю їх в користування. Я люблю живі зустрічі ось так з вами, щоб ви могли зі мною взаємодіяти. Ось ці матеріали, відеозаписи, презентації, каталог фондів, приклади успішних проєктів, які вже отримали фінансування. Уявляєте? Зразки, типові документів, усіх документів, які необхідні вам для роботи з грантодавцями, меморандуми, листи підтримки і так далі. Це все ось так складується і дається в доступ всім учасникам нашого онлайн-курсу школи грантознавства. Ви мене запитаєте, які варіанти є по оплаті, по пакетам, що включено і так далі. Дивіться, є 4 основних пакети. Перший пакет включає теорію плюс практику, самостійне опрацювання грантової заявки, тобто на руках ви будете мати готовий грантовий проєкт, готовий до подачі на грантовий конкурс. Під час навчання ми ж роз'яснюємо, як знайти грантодавця, так? Отже, на другому пакеті ви отримуєте ту ж теорію, ту ж практику, але вже під менторством наших експертів ви розробляєте проєктну пропозицію. Отже, будьте переконаними в тому, що ви максимально коректно її сформували, бо наші очі бачили, перевіряли і дали вам, як то кажуть, зелене світло. Також в наступному пакеті, в третьому пакеті включені, окрім того, що я назвала, ще дві консультації від наших експертів. Це такий постсупровід по завершенню школи. І ось ці приклади успішних проєктів, які вже перемогли, що ви могли подивитися, як сформована аргументація, як розроблена мета, цілі, завдання і так далі. Тобто реальна грантова заявка, про яку, я знаю, багато хто мріє, шукає в інтернеті, але не знаходить. Отож, інновація цієї школи саме в тому, що ми підготували для вас різні зразки проєктів до різних грантодавців, головне ті, які вже отримали фінансування. Це, до прикладу, проєкти для є-роботи, для програми, проєкти для USAID, проєкти для громадських організацій, для бізнесу, проєкти європейського рівня. Це все вже готове і очікує на вас в нашій школі, школі грантознавства.
Ну і четвертий пакет, який включає в себе, окрім всього того прекрасного, що я описала, ще дуже важливі речі. Як ви знаєте, щоб скористатися грантами Європейського Союзу, необхідно бути зареєстрованим на відповідній платформі. Ми в цьому пакеті реєструємо учасників на цю платформу і даємо такий екскурс по європейським грантам, щоб було розуміння, куди, в яку програму податися, бо програм дуже багато, потрібно орієнтуватися в них. А також ви знаєте, щоб користуватися грантами США, Держдепу, потрібно бути зареєстрованим на SAM.gov.ua, тобто мати ось той код, який вам відкриває можливості великих грантів походження Сполучених Штатів. Багато хто за цією послугою до нас окремо звертається, а в цьому пакеті ми включили її, щоб випускник, як то кажуть, мав все готове під руками. Отже, які теми будуть розглянуті під час навчання? Я буквально зараз вам їх прочитаю, щоб ви могли орієнтуватися і розуміти, про що буде йти мова в нашій школі грантознавства. Звичайно, що вступ до грантознавства буде розуміння екосистеми грантів, буде розуміння видів грантів, класифікації, філософії грантових ресурсів, пріоритетів грантодавців і так далі. Екскурс по грантодавцям від найскладніших до найпростіших по всьому світу. Я поділюся тими ящиками Пандори, де і ми шукаємо грантові конкурси. Обов'язково кожному роз'ясню, як з ними працювати. Учасники екосистеми грантів, модуль, який дає розуміння, хто в принципі бере участь у грантових процесах, ці знання допоможуть сформувати якісно свою проєктну пропозицію. Далі, чинники, які збільшують шанси на успіх. Це просто вау, інформація, повірте, хто буде навчатися, потім скажете ще мені, ого, чому ж ви раніше не включили ці модулі в свої навчальні курси. Звичайно, що буде екскурс по основним документам, з якими необхідно працювати під час формування грантових проєктних пропозицій. Методологія проєкту, план, графік – це тільки таке, знаєте, найелементарніше, з чим ви, можливо, вже стикалися. Але в документах там зашиті більш, вагоміші документи. Комунікація проєкту, звітність, особливості управління, особливості бюджетування, фінансова частина, податкові аспекти, юридичні аспекти, логічна матриця, така собі логіко-структурна матриця і теорія змін. Ще багато чого не буду перераховувати зараз, щоб вам було цікаво з нами взаємодіяти. Загалом підготовлено 20 тем. Серед цих 20 тем, щоб ви розуміли, лише, мабуть, менше половини стосується проєктного менеджменту, тому що школа грантознавства – це про більш глобальні знання, не просто як написати якісну заявку, хоча це дуже важливо, і в цьому курсі є покрокова інструкція, але в школі грантознавства більша половина знань – це про те, як працюють грантодавці, це про те, що необхідно знати вам, як заявникам, щоб користуватися грантовими ресурсами. Під час навчання ви розробите свій проєкт, да? Це дуже важливо, і не один, а можливо навіть декілька. Отримаєте сертифікат підвищеного рівня, який іноді очікується деякими грантодавцями як основний від тих, хто в пошуках нової роботи. Це, до речі, така інновація. Якщо у вас залишаються ще питання, ви їх можете писати в описі під цим відео, в коментарях під цим відео, але я підготувала вже типові запитання, які мені ставлять наші учасники, які з нами більш щільніше взаємодіють по нашій новій школі грантознавства. Отже, які гранти я можу отримувати після курсу? Ви знаєте, інструменти і методи, які я включила в цей новий курс, вони настільки універсальні, що ви зможете працювати як з національними програмами, так і з програмами Європейського Союзу, це найскладніші програми, так і з програмами Сполучених Штатів Америки. Наступне запитання. У мене немає досвіду залучення грантових коштів. Чи підходить мені ця школа? Безумовно. Курс розроблений таким чином, щоб від найелементарнішого до найскладнішого простою мовою оповісти всі особливості. Тому, звичайно, якщо ви початківець, для вас буде корисно. Скільки часу потрібно, щоб побачити результат навчання? Хороше запитання. Курс розроблений для швидких результатів. Ми в сучасному світі не маємо часу очікувати довго, довго, довго. Ні, вже через місяць ви зможете навіть побачити позитивну відповідь від грантодавця через місяць по завершенню навчання. Тобто з нами розробляєте проєкт, з нами шукаєте грантовий конкурс, подаєте і очікуєте приблизно до місяця в більшості програм можна отримати позитивну відповідь.
Чи корисним буде навчання, якщо я вже отримував гранти? Безумовно, розповім чому. Я за останній рік, як науковиця у сфері грантів, дослідила понад 1000 грантових програм. Я написала понад 100 наукових статей на тему грантів і міжнародної технічної допомоги. Я з'ясувала, що настільки все швидко змінюється. На жаль, чи на щастя, на жаль, все-таки вимоги грантодавців стають вищими до нас з вами, як заявників. І я, ознайомившись з цією інформацією, включила її в цей курс «Школу грантознавства». Наступне питання. Який формат вашого курсу і скільки часу потрібно для його проходження? Це 10-денний марафон впродовж місяця, вівторок, четвер, 16-18, живі зустрічі зі мною в Zoom-форматі, підготовка домашніх завдань, ми їх перевіряємо, працюємо в тісній взаємодії. Такий формат вам гарантує максимально бути в темі, бути зі мною, ось так взяти мене майже за руку і повзаємодіяти, звичайно, в темі грантів. Ще одне запитання. Чим відрізняється школа грантознавства від школи з написання грантових проєктів, яку ви проводили раніше? Так, з 2020 року, хто був з нами, вже й неодноразово пройшов курс школу з написання грантових проєктів «ЧАС ЗМІН». Але ця школа, школа грантознавства, вона кардинально відрізняється від того курсу, який був за контентом, за тим матеріалом, який я включила в нього. Я наголошую, що я даю повний екскурс екосистемою грантів. Я даю повний алгоритм з пошуку відповідного конкурсу і адаптації своєї ідеї під пріоритети грантодавця. Тобто, як накласти матрицю своїх потреб під матрицю грантодавця. Звичайно, що в цей курс я не могла не включити особливості управління грантовими проєктами, особливості звітності грантовими проєктами, тобто те, що вам потрібно знати, по суті, зараз, коли ви розробляєте свої ідеї і хочете брати участь у конкурсах, щоб підвищити шанси. В цьому курсі я включила чинники, які збільшують шанси на успіх, юридичні аспекти, податкові аспекти, авторське право, документація. Проєктному підходу присвячено лише половина часу всього навчання, хоча це дуже-дуже важливо.
Які фішки курсу? Фішки курсу. Про фішки курсу розповім на курсі, але тут спойлер. За останні півроку я познайомилася з кількома експертами, які оцінюють грантові заявки в програмі USAID, в програмах USAID і в програмах Європейського Союзу. Звичайно, що я не можу не скористатися цим і випитала у них особливості, як вони підходять до оцінювання тих проєктів, які до них потрапляють на оцінку. І, звичайно, що цими тонкощами, нюансами я поділюся в цій школі. Це вам такий спойлер, але маленький, бо ще багато інших фішок не менш цінних. В розробці грантових проєктів важливо дотримуватися проєктного підходу, який саме пропонується в курсі. Я вже назвала, що я використовую правила проєктного менеджменту і грантрайтингу, які розроблені всесвітньо відомими класиками цієї сфери, цих сфер. І, звичайно, що я опираюся на проєктний підхід, запропонований Європейською комісією. А це основа основ, тобто всі інші грантодавці просто-напросто позичають цей проєктний підхід. Ви будете його мати в нашому курсі «Школа грантознавства». Що підтверджує якість освітнього курсу? Супер питання, рідко мені його ставлять, але я маю тепер на нього відповідь, оскільки бачу, що є запит на це запитання. Курс пройшов академічну валідацію. Що це значить? Курс був розроблений за академічними стандартами. Курс пройшов оцінку експертів і рецензування фахівців вищої освіти. Курс пройшов дворічне пілотування в закладі вищої освіти. Ну і курс затверджений фахівцями, представниками вищої освіти. Академічна валідація, що ще може бути вищим підтвердженням якості? Ну і термін, допоки доступні матеріали, які є під час навчання. Вони доступні впродовж року по завершення курсу. Безлімітно можна користуватися всіма інструкціями, методологією, відео, рекомендаціями і так далі. Залишились запитання, пишіть їх в коментарях, я буду на них реагувати. А зареєструватися на курс вже можна сьогодні. В описі під цим відео є реєстрація. Обирайте зручний для вас пакет. Я очікую на вас всіх на нашому курсі «Школа грантознавства». Перша в Україні і унікальна за своїм контентом.
Я Мар'яна Кобеля-Звір, розробниця курсу, засновниця школи з написання грантових проєктів, про яку більшість з вас вже чули, ну і авторка цього YouTube-каналу. Прощаюся з вами, до зустрічі в школі грантознавства.